Всім привіт! Я Iren Pyatun, і сьогодні я покажу вам процес створення ілюстрації. Для початку я зробила швидкий скетч в фотошопі, а чистий лайн створюю в illustrator, там мені зручніше. Після того, як відмальований кожен елемент зображення, я експортую його в P N G і продовжую працювати з ним в фотошопі. Кожну деталь одягу роблю окремим шаром і для кожного з них створюю окремий шар з однотонною заливкою. Розглянемо цей процес на прикладі джинсів. Я дублюю шар лайну джинсів, переконуюсь в тому, що він повністю має замкнуту лінію, і за допомогою чарівної палички роблю виділення і вже після цього заливку своїх джинсів. Для цієї ілюстрації тіла та волосся були створені заздалегідь, тож я приступаю до пропрацьовки кожної деталі одягу. Починаю з джинсів, промальовую світло, тінь та напівтон. Також додаю такі світлові лінії по складочкам і по деталям, які відокремлені одна від одної.
Through all the ups and downs.
Додаю фактуру джинсів, також деформую її за формою тіла. І за допомогою маски на шарі з текстурою пом'якшую видимість текстури в світловій та тіньовій частині. Для шару з текстурою найчастіше задаю стиль шару – це множення або розсіяне світло. Для пропрацьовки наступних деталей одягу повторюю всі попередні кроки. Промальовую світло, тінь та напівтон на кожній деталі. Також додаю текстуру. Текстури намагаюсь додавати різні, щоб кожна річ відрізнялася одна від одної. В таких елементах одягу, як светри або жакети, я використовую для рукавів окремий шар з текстурою. В наступних кроках його буде легше деформувати за формою складок і за формою згину руки. За тим же принципом промальовую піджак. Світло, тінь, напівтон. Гудзики роблю імітацію золота і додаю світлові частинки такі. Це дозволяє малюнку більш, виглядати більш жвавим таким і яскравішим. Додаю фактуру, знову розділяю фактуру на спинку та рукави, так буде саму текстуру краще деформувати. І той же самий процес повторюю з сумочкою. Знову промальовую світлові, тіньові частинки та напівтон.
And the world starts to unfold.
Through all the ups and downs,
На деякий час повертаюся до піджака і вже поверх текстури промальовую такі світлові частинки рисочками, щоб додати більш такий скетчовий і мальований стиль цій ілюстрації. На сумочку я буду додавати текстуру шкіри, щоб вона виглядала більш так натурально. І переходжу до джинсів, повторюю знов ті ж самі етапи: тінь, світло на півтон. Додаю текстуру, трішки деформую по формі, також додаю тінь від піджака і деякі декоративні штрихи. Поверх піджака додаю падаючу тінь від сумочки та від руки сусідньої дівчинки. Тепер переходжу до оформлення фону. І тут трішки буде творчий пошук перед тим, як я зроблю фінальний результат. Забігаючи трішки наперед, скажу, що буде два варіанти фону.
when the world starts to unfold, through all the ups and downs, the highs and lows we
Для більшої реалістичності додаю ще падаючі тіні
that show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side.
і роблю другий варіант фону. Ця ілюстрація малюється для друку на чашечках, тож я одразу зроблю візуалізацію того, як це буде виглядати насправді. Кожна з дівчат була повністю кастомізована, тобто можна було обрати колір її шкіри, колір та довжину волосся, також колір кожної деталі гардеробу. Як виглядають ці налаштування, можете подивитися в одному з шотсів на моєму каналі. І також хочу зазначити, що з двох варіантів фону був вибраний саме цей з акварельним сердечком. А ви, будь ласка, поділіться в коментарях, який фон вам більше сподобався. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за увагу і за те, що провели час зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Iren Pyatun. До нових зустрічей!
Lean on when the tears couldn't hide.